Андрій Данилко, широко відомий своєю сценічною персоною Вєрки Сердючки, завжди тримав своє особисте життя в тіні, хоча нещодавно деякі деталі його нерухомості та інтер'єру були розкриті. У центрі уваги опинилася його квартира в самому серці Києва, на Хрещатику, яка є яскравим прикладом елітної нерухомості. Придбане більше 10 років тому, це помешкання стало символом не лише успіху Данилка, а й його почуття стилю. Елітна квартира на Хрещатику. Квартира на Хрещатику, за яку артист заплатив приблизно 2 мільйона доларів, розташована у престижному будинку, який є архітектурною пам'яткою. Це триповерхове помешкання площею понад 500 квадратних метрів, включає 12 кімнат, 6 санвузлів і 3 ванні кімнати. Сам будинок належить до однієї з найпрестижніших локацій у Києві, що робить квартиру не лише комфортною для життя, але й вигідною інвестицією. Скандинавський мінімалізм у житлі Данилко здивував шанувальників, коли випадково під час онлайн-інтерв'ю показав частину своєї кухні. Однак замість очікуваної розкоші фанати побачили інтер'єр, виконаний у стилі скандинавського мінімалізму. Кухня вражала своєю простотою, світлими тонами і функціональністю. Це рішення підкреслює нові тенденції у життєвих пріоритетах артиста, який, здавалося б, відійшов від розкішного декору на користь зручності та мінімалізму. Раніше у мережі з'являлися фотографії з інтер'єром Данилка, виконаним у класичному стилі, де переважали дорогі меблі з золотими акцентами та предмети мистецтва. Проте ці часи, схоже, залишилися позаду. Зараз артист віддає перевагу більш стриманому і функціональному простору, що відповідає сучасним тенденціям і його еволюції як особистості. Окрім своєї квартири в Києві, за Данилком закріплюються чутки про володіння нерухомістю в Європі. За деякими джерелами, Данилко може бути власником будинку в Іспанії на узбережжі Середземного моря. Ця вілла, оцінена приблизно в 1 мільйон євро, можливо, є місцем відпочинку артиста, коли він перебуває за межами України. Однак сам Данилко не коментував цю інформацію, тож це залишається під питанням.